Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Тварини і Рослини. Сьогодні я хочу виконати такі роботи, як збудувати нашим кроликам годівнички для сіна і трави. Так як попередні годівнички були невдалі, бо там сітка е, дуже щільна і їм було незручно е, їсти сіно. Тому я хочу їх трішки переробити. Що мені для цього потрібно? Набір інструментів, такі як електропилка, шуруповерт, пасатіжі, ножниці по металу, проволока, саморізи. Ось отакі досточки. Сама сітка планую за такої зробити. І затяжки. Що з цього вийде далі, покажу в наступному відео. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.